Ягода з жовтим. Жовта така, жовтувата зеленка.
Але великий, боже,
Ну, ззаді видно, в тіні ще він поки що у нас зеленкуватий, на сонечко він вже набирає. От ця грона десь, ну так, під два шарики теж.
з 2 кілограми.
Минулого року були в нас контрольні такі гронка, досить теж непогані. Ну що ж, задоволення. Задоволення повне. Тріску не замічено. Дується тут тепер, здається, ще такі шарики, що під 20 грам, можливо, навіть якісь будуть ягодки. Єдине, що трохи має схильність до захворювання по верхівлях, замічено оїдіум. Ну, зараз оїдіум борюся тільки біопрепаратами, там є йодоцид, калієвими добривами, з великим вмістом калію, 100 грам на 10 літрів води. Ну так, трошки допомагає, трошки не допомагає, але треба контролювати і